Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як приховати дані в Екселі. Конкретніше, на прикладі я покажу, як приховати цілий аркуш із даними, або як приховати один або декілька рядків, також як приховати один або декілька стовпчиків і навіть лише одну клітинку чи, можливо, діапазон клітинок. І найцікавіше, що приховані дані будуть там, але їх ніхто, крім вас, не зможе побачити і змінити. Я також покажу, як захистити цей документ на випадок, якщо документ із прихованими аркушами, рядками, стовпцями чи клітинками попаде у руки комусь іншому, щоб вони не змогли, все рівно не змогли побачити ці приховані дані. В описі під цим відео ви можете побачити посилання на час в цьому відео, де я пояснюю кожен конкретний приклад, якщо вам не цікаво або не потрібно дивитись на усі з них. Отож, в Екселі ви можете приховати і захистити, по суті, абсолютно все, починаючи від самого документа, закінчуючи аркушем, стовпцем, рядком або навіть конкретною клітинкою чи діапазоном клітинок. Першим ділом давайте подивимось на те, як приховати рядки. Для того, щоб приховати рядки, нам потрібно, звичайно ж, спершу виділити ті рядки, які ми хочемо приховати. Для цього я можу виділити один рядок, або, затиснувши ліву кнопку мишки, я можу протягнути курсор вгору або вниз, щоб виділити декілька рядків. Також ми можемо виділяти рядки за допомогою мишки і клавіатури. Якщо я хочу виділити певну послідовну кількість рядків, я можу класнути на першому з них, потім затиснути кнопку Shift на клавіатурі і класнути на останньому з них, і Excel виділить весь діапазон між першим і останнім. Інший приклад, якщо я хочу виділити рядки, які знаходяться непослідовно один біля одного, я можу виділити перший рядок, потім затиснути кнопку Control і виділити додаткові рядки, які теж мені потрібні в цьому прикладі. Для цього прикладу неважливо, чи ми виділимо послідовну кількість рядків, чи непослідовну, тому я, наприклад, виділю рядки із шостого по десятий. Ось так. Тепер для того, щоб їх приховати, мені потрібно класнути ось тут зліва на номерах рядків правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Приховати». Ось тут вона знаходиться у контекстному меню. І як ви бачите, у мене з'явилась така товстіша зелена смужка між п'ятим і одинадцятим рядком, і ось тут також з'явився такий невеличкий сіренький прямокутник. Виглядає зараз, наче я видалив ці рядки. Але це не так. В Excel ви можете видалити дані, але навіть якщо ви видалите дані, то номери рядків зліва завжди будуть тут. І в послідовності, де кожен наступний номер рівно на одиницю більше від попереднього. Номери рядків ось тут зліва, як і назви стовпчиків ось тут згори, які написані англійськими літерами, є власністю вікна програми Excel і не належать до власне таблиці і даних, на які ми дивимося. І тепер запам'ятайте підказку на майбутнє, якщо ось тут зліва ви бачите якісь пропущені номери, це значить, що тут існують приховані рядки. Тепер, якщо ми хочемо знову відобразити приховані рядки, у нас тут є декілька способів.
Перший – це навести курсор на ось цю секцію, де у нас є пропущені рядки, ось цей маленький такий прямокутничок тут, між п'ятим і одинадцятим рядком, і класнути тут двічі. Після кожного подвійного натискання Excel повертатиме приховані рядки по одному. Ось так, я класнув двічі, з'явився рядок номер десять, класнув ще раз двічі, з'явився рядок номер дев'ять, ще раз двічі, рядок номер вісім і так далі. Якщо ви не хочете клацати по одному, можливо, ви приховали сотню або дві сотні рядків, це буде дуже багато клацання, ви можете просто виділити рядок вище від прихованої секції і нижче від прихованої секції, тобто в моєму випадку п'ятий і восьмий, класнути тепер тут правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Відобразити». І всі попередньо приховані рядки повернулись назад. Аналогічно до рядків, ми можемо зробити те ж саме зі стовпчиками. Наприклад, я хочу показати або ж відіслати цей документ комусь і не хочу, щоб вони бачили ціну товарів в моєму скаженому холодильнику. Тут підхід той же самий. Клацаємо правою кнопкою мишки, вибираємо опцію «Приховати» і стовпчик у мене приховався. Для того, щоб повернути цей стовпчик назад, тобто відобразити його, я можу виділити два сусідніх із цим стовпчиком стовпчика. Як ви можете побачити, у нас тут B, D, тобто між ним має бути стовпчик C. І класнути правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Відобразити». Готово. Тепер, можливо, я хочу приховати не стовпчики чи рядки, а цілий аркуш. Ось у мене є аркуш, де у мене записані усі працівники компанії, і, можливо, їхня інформація і зарплата – це не те, що я хочу показувати іншим людям. Я можу класнути на закладці цього аркуша правою кнопкою мишки ось тут і вибрати опцію «Приховати». І аркуш у мене прихований. Тепер, на відміну від рядків чи стовпчиків, я не можу тут клацати між різними аркушами, щоб відобразити їх назад. Як тепер його показати? Для того, щоб повернути назад або ж відобразити прихований аркуш, мені потрібно класнути правою кнопкою мишки на будь-якому іншому аркуші у цьому документі, наприклад, ось тут, і вибрати опцію «Відобразити». Тут у мене з'явиться ось таке діалогове вікно, де показано усі приховані аркуші, які є в цьому документі. Мені потрібно виділити той аркуш, який я хочу відобразити, тому що в мене тут може бути один або декілька. І тепер натиснути ОК, ви можете побачити, аркуш працівники у мене повернувся назад. Продовжимо. Тепер уявімо, що у нас є документ, де ми приховали рядки, стовпчики і також аркуш. І тепер ми хочемо відіслати комусь цей документ, щоб вони на нього подивились. Як думаєте, наші дані захищені, приховані і ніхто їх не знайде? А дідька лисого! Будь-хто, хто подивився це відео, або, можливо, і без цього відео знає, як працює система приховування рядків, стовпців і аркушів, зможе легко зрозуміти, де в цьому файлі є приховані рядки, стовпці і аркуші відповідно, і зможе з легкістю їх знову відобразити і подивитись. Проблема? Так.
Можна вирішити? Теж так. Як це вирішити? Дуже просто. Коли ми приховали аркуш чи декілька аркушів, щоб ніхто інший не зміг їх побачити, нам потрібно зайти в закладку рецензування ось тут і у секції «Захист» вибрати опцію, яка називається «Захистити книгу». Як ви бачите з підказки, ця опція заборонить іншим користувачам змінювати структуру, наприклад, переміщати, видаляти або додавати аркуші. Натискаємо сюди, вводимо пароль і натискаємо ОК. Підтвердження паролю, ще раз той самий пароль, натискаємо ОК. І після цього, навіть класнувши правою кнопкою мишки на будь-якому іншому аркуші, інша людина, якщо вона не знатиме пароля, бачитиме опцію «Відобразити», але ця опція «Відобразити» буде недоступною або ж неактивною. І це чудово працює для прихованих аркушів, але не для прихованих рядків чи стовпців. Дивіться, якщо я зараз зайду у закладку «Холодильник», я можу зайти ось сюди і класнути двічі на прихованому стовпчику, і прихований стовпчик у мене відобразиться знову. Тобто опція «Захистити книгу» працює для прихованого аркуша, але не працює для прихованих рядків чи стовпців. Тут теж є вихід. Для того, щоб інша людина не змогла побачити і відобразити приховані рядки чи стовпчики, нам потрібно додати захист до конкретного аркуша, де є приховані рядки чи стовпчики. Тобто у нас у закладці рецензування є інша опція, яка називається «Захистити аркуш». Та сама ситуація, як ви бачите з підказки, захист аркуша запобігає внесенню небажаних змін іншими користувачами до цього конкретного аркуша. Тобто не до всієї книги, а лише до цього конкретного аркуша, на якому ми зараз знаходимося. Якщо я натисну сюди, важливо, щоб ось тут стояла пташечка, яка каже «Захистити аркуш і вміст заблокованих клітинок». І також з того, що ми можемо дозволити іншим користувачам, я рекомендую або прибрати усі пташечки, або поставити пташечку лише на тих варіантах, які вам підходять. В цьому випадку я залишу ось цей варіант, введу пароль, потім підтверджу пароль ще раз і натисну ОК. Зараз я навіть не можу виділити цих два послідовних стовпчика. Я пробую протягнути виділення зліва направо, і у мене це не виходить. Я навіть ось тут також не можу класнути двічі, щоб відобразити прихований стовпчик. Та сама ситуація з рядками. Я можу класнути тут скільки завгодно разів і спробувати виділити ось ці сусідні рядки, і Excel мені не дозволяє це робити, тому що цей аркуш зараз захищений, і для того, щоб я зміг повторно відобразити ці приховані рядки ось тут, або ось цей прихований стовпчик, мені потрібно зняти захист цього аркуша. Так що я зараз зніму захист цього аркуша, ввівши пароль, який я ввів попередньо для того, щоб додати цей захист, то я зможу повторно відобразити і стовпчик, який був прихований, класнувши ось тут двічі. Все чудово. І останній сценарій – як приховати дані в конкретній клітинці або ж в діапазоні клітинок. Тут є декілька варіантів. Якщо ви не хочете блокувати аркуш, можливо, до вас просто хтось прийде подивитись на ваш аркуш на вашому комп'ютері, і ви цей документ нікому не відсилаєте, ви можете зайти і виділити конкретну клітинку, в якій ви хочете приховати дані, зайти в закладку «Основне» і ось тут, скажімо, вибрати кольори заливки на чорний.
Дивіться, в моєму випадку, коли я вибрав чорний колір, тепер колір тла чорний, колір шрифта теж чорний, і будь-яка людина не зможе побачити, яке значення у нас тут записане. Аналогічна ситуація, я можу вибрати колір шрифта білий. Тепер у мене ось тут дані є, але оскільки колір шрифта білий, дані невидимі. Хоча, якщо я цю клітинку виділю, то ось тут, в цій секції біля формули, де у нас, як правило, показується значення клітинки, як ви пам'ятаєте, у нас значення клітинки відображається в самій клітинці і також в ось цій секції біля рядка формул. Тобто в цьому випадку ви можете приховати дані, але до того моменту, поки хтось не класне на ось цій клітинці. Інший варіант, давайте ми повернемо це назад. Інший варіант, більш дієвий і ефективний, я знайшов на сайті Microsoft. І він виглядає наступним чином. Нам потрібно виділити клітинку, потім змінити тип даних в цій клітинці на ось такий. Поставити тут три крапки з комою і натиснути ОК. Давайте спробуємо, як це працює. Я виділяю ось цю клітинку, заходжу у типи даних ось тут, вибираю інші числові формати, ось тут заходжу у інші формати або ж усі формати. Тепер прокручую тут догори і замість General ставлю ось тут три крапки з комою. Ось так, і натискаю ОК. Дивіться, що відбулося. Дані у мене ось тут є, шрифт у мене залишився такий же, чорний із білим тлом, але дані невидимі. Хоча ось тут, у рядку формул, ви можете побачити, що дані все ж таки ще досі існують у цій клітинці. Тепер, якщо я хочу надіслати комусь цей документ і хочу, щоб вони бачили усе, крім цієї клітинки, я можу ще раз зайти у рецензування, додати захист аркуша, додати сюди пароль, натиснути ОК. Я підтверджую свій пароль ще раз, натискаю ОК. І тепер дивіться, я не можу ніде класнути, тому що аркуш захищений, щоб подивитися, які у мене тут знаходяться дані. І дані ось тут у мене все ще існують. Ви можете побачити, що Excel видає попередження, що аркуш захищено і ви до нього доступу не маєте. Зверніть увагу, що в цьому випадку захищений лише цей конкретний аркуш. Якщо ви маєте аналогічні ситуації у інших аркушах, вам потрібно їх теж окремо захистити. Сподіваюсь, вам сподобалось, і якщо так, і ви ще не підписані на канал Віртуальної Академії, то зробіть це прямо зараз. У нас є і буде ще багато цікавих відео про програмування, хакерство, офісні програми, веб-дизайн і багато іншого. Також буду вдячний за поширення інформації про віртуальну академію серед ваших друзів в соцмережах, щоб український YouTube швидше розвивався. Почуємось!